Так, доброго дня, дорогі друзі, шановні партнери. Мене не видно, я так розумію, що мене не видно, але мене чути. Мене чути. Так?
Так, чути.
Так, чути. Але мене тепер не видно. Ну, друзі, тут, я так зрозуміла, є варіант або, або. Так, я кудись ділась, мені треба повернутися. Так, чат, я тут, я з вами. Шановні друзі, шановні партнери, нас <laughs> сьогодні такий початок, 20 хвилин починаємо наш вебінар. Ну, але сьогодні у нас дуже-дуже цікава інформація. Так, я представлюсь, мене звати Світлана Алещенко, я старший директор бюро ERSAĞ Україна 2. І хотіла, звичайно, поділитися з вами дуже цікавою інформацією про мильний горіх. Багато хто його використовує, багато хто в загальному чув інформацію про нього, але все ж таки, у нас є багато нових людей, які вже користуються продукцією, які ще не користуються продукцією, які навіть не уявляють, що вони можуть мати, який вони можуть мати продукт, які мають основу мильний горіх. І так, друзі, я для вас підібрала дуже багато цікавої інформації саме про мильний горіх. Значить, що це таке? Це натуральна альтернатива шампуням, милам, порошкам для прання, рідині для миття посуду. Це, безперечно, продукція на основі мильного горіха. Тобто є альтернатива. Чим же користуватися, якщо не користуватися тою синтетичною, підкреслюю, синтетичною хімією, яку пропонують нам маркети, супермаркети, магазини. Так? Ну, що взагалі мильний горіх, що це є за таке чудо? Це дійсно чудо природи. Це є плід особливого тропічного дерева, який називається сапіндус. Плантації цих рослин зустрічаються в Азії, в Південній Америці, і їх найбільша кількість взагалі-то є в Індії, Пакистані і Непалі. І взагалі він росте тільки в тропіках і в субтропіках. Тобто вирощувати його у нас тут і використовувати, як це роблять жителі тих країн, які я перелічила, так, ну це ми не можемо. Так, ну це є ягода, дуже класна ягода, яка розщепляє жир, бруд через ті сапоніни, які піняться.
М'якоть висушують і продають по цілому світу. А місцеві жителі взагалі використовують цю ягоду, оцей мильний горіх, для прання і купання. Це дуже-дуже круто. Вони просто зірвали і таке свіже, будь ласка, як ми зриваємо так, <laughs> яблучко, грушку, так і вони це роблять. Ну, таким чином, взагалі цей мильний горіх, він не тільки прибирає бруд, але ще бореться, дуже-дуже-дуже бореться ефективно з захворюваннями шкіри. Він класно дезінфікує порізи і рани. Це дуже важливий момент, тому що ми з вами знаємо, що саме та продукція, яка у нас є, вона містить мильний горішок, так? І вона саме дійсно, що вона дуже класно дезінфікує. А от відвар мильного горіха відлякує комах, тому ним обробляють відкриті ділянки тіла і поверхні в будинках, і рятують таким чином навіть тварин своїх від бліх і кліщів. Тобто такий дуже-дуже широкий спектр дії нашого, ну, цього мильного горіха. Яка його от картина, от собі можете відразу уявити, я зараз перелічу дуже багато таких факторів цікавих про нього, тобто це є натуральність, так? Тут всі ми згідні з цим. Це є ефективність, ми вже переконалися, гіпоалергенність та екологічна безпека, які забезпечують цим плодам сапіндуса ростучу популярність на всіх континентах. Тобто от саме ці фактори – натуральність, ефективність, гіпоалергенність і екологічність. Мильні горіхи мають яку дію, які властивості? Вони є антисептичні, антибактеріальні, протигрибкові, протизапальні, вони охолоджуючий ефект навіть мають, друзі. Ви колись помічали це? Вони гарно пом'якшують, живлять, зволожують і відбілюють. Тобто мають такі шикарні властивості. Можна навіть це собі записати десь, так, і запам'ятати, навіть вивчити. Також мильні горішки використовуються, оцей мильний горіх в косметології, як антисептичний і протигрибковий антибактеріальний засіб. Вони лікують навіть такі хвороби, як екзема, псоріаз, грибки, лупа. І дуже є ефективний він, цей засіб, від вошей. Протизапальні, як казала, так, і охолоджуючі властивості. Яким це виходить чином? Так, там заспокоїться шкіра і приємно охолоджує як шкіру голови, так і тіла. Тобто зараз оці якраз Продукція, оці товари наші якраз нам в цю таку спеку, в цю аномальну жару, просто супер. Не один гель для душу, жоден гель для душу, жодна шампунь так не спрацює, як шампунь, яка містить мильний горіх. Також знімають почервоніння і запальні процеси, запалення на шкірі. Має поживні і пом'якшувальні властивості, ефект, так? Пом'якшують волосся і шкіру. Ми це помічаємо. От я сьогодні мила голову, ну це взагалі так. Робить волосся слухняним і шовковистим, а шкіру ніжною і бархатистою. Шкіра очищена і дихає. Ну, взагалі, там є цілий комплекс вітамінів, 54 елемента, і через то такий йде ефект, дуже-дуже сильний ефект. Зволожуючі властивості, вони зберігають вологу в шкірі і підтримують природний водний баланс. Круто. Миття мильними горіхами підходять для будь-якого типу шкіри. Це так само є важливо, тому що люди завжди кажуть: ой, я там алергік, так? Ой, а в мене там пересушена шкіра, я не можу використовувати те, се, я тільки там щось дитяче беру. Тобто підходить як для чутливої шкіри, як для ніжної шкіри, для дитячої шкіри і для проблемної шкіри. Бачите, скільки є видів шкіри, так? Ну, є ще жирна, суха, так? Так що, друзі, ну, тобто рекомендації ось такого плану. І ми з вами знаємо, так, що вони так само ретельно очищують жирну шкіру і волосся голови. Самі сапоніни – це натуральні піноутворюючі утворювачі, які дають легко пінитися. Піни виходить трошки менше, ніж при використанні засобів, що містять луг, і після використання вони повністю розкладаються в навколишньому середовищі і не забруднюють його. Тобто, можливо, навіть десь мильний горіх буде не так пінитися, як в магазинах той товар, так, тому що вони містять луг, а саме природні компоненти, природній мильний горіх, він саме так працює. І дуже-дуже важливий момент, що не шкодять навколишньому середовищу, не забруднюють. Коли ми миємо обличчя і тіло, мильний горіх дуже гарно пом'якшує, дуже ніжно працює і при тому дуже ефективно очищає і являється як антисептик, має антисептичний захист на цілий день. Коли ми з вами миємося, от зараз, припустимо, та, звичайним милом, то видаляється захисний шар шкіри. От просто захисту шкіра вже не має. Вона стає на якийсь певний час більш вразлива для інфекцій і мікробів. До того моменту вона поки знов відновить цей шар. Тобто, користуючись звичайними засобами, так, ось такі відбуваються речі з нашою шкірою. Ми цього не помічаємо для нашого ока, а шкіра наша страждає. А от саме при митті мильними горіхами такого не відбувається. І в цьому випадку миття не позбавляє шкіру натурального жиру, природнього жиру, а навпаки ще й пом'якшує шкіру. Так, у нас ще трошки є інформації, так? <clears throat> Розчин мильного горіха у невеликій концентрації – це хороша профілактика інфекцій і заражень слизової, наприклад, кон'юнктивиту. Індійські ювеліри, ну ми самі це робимо з вами, так, з успіхом застосовують мильні горіхи для чищення дорогоцінних металів і додання їм блиску. Вони просто замочують на деякий час, так, концентрований мильний горіх, от дамла, я от хотіла показати, <laughs> на жаль, відео немає зараз, так, то залишають на деякий час, виймають і просто насухо витирають, не обмиваючи, нічого, просто насухо витирають тканиною. Ну, також ми знаємо з вами, так, що мильний горіх вживають і для вологого прибирання, так як ми з вами це робимо, бо це інформація просто про мильний горіх, так, не про наші зараз засоби. І для машин так само можна мити машину. Цілющі властивості мильних горіхів використовуються в медицині для лікування шкірних захворювань, розладів травлення навіть, діареї, люмбаго, астму. Ну, це вже така інформація взята з інтернету. Можливо, є якісь формули, які дозволяють це робити, так? От, тобто ковтати, я так розумію. В медицині так само використовують як корінь, так і саму кору мильного дерева. Ну і ними лікують, вже як казала, так, екзему, псоріаз, мігрень, навіть епілепсію. Сам мильний горіх має відхаркувальну дію, заспокійливі і такі властивості, так? Заспокійливі і болезаспокійливі властивості. Часом я навіть помию просто гелем для душу ноги, я відчуваю от таку от легкість, або спрей наш для ніг, так само там міститься мильний горіх, також йде Також іде таке облегшення, дуже-дуже сильне, таке гарне облегшення. Ну і зазвичай ми закликаємо так замовляти засоби екостандарту, де є 43 міжнародних сертифікати якості, компанією ERSAĞ турецькою, яка використовує і має основу, органічну основу в своїх засобах. Це є плоди мильного дерева ріта і екстракти трав. Ну, ще вона використовує масла, яка сама самостійно виробляє і випускає. Так, ну і ці всі засоби екостандарту по догляду за будинком, тілом і волоссям виготовляються спеціально для нас з вами турецькою компанією ERSAĞ, друзі.